Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нині вселенная радується, бо ж на престолі серця Спасителя в полум'ї вогненім видні є, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл ісціляються, ради цього призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені? Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Серце чисте створив мені, Боже, і духа права обновив внутрі моєму. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо вдостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імени Його, віддайте славу, хвалі Його. Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу, хвалі Його. Господи, помолімся, Господи, помилуй, бо Ти святий си, Боже наш, і в святині спочиваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його, всяке дихання, нехай хвалить Господа. І щоб сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім і духові Твоєму. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісус, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надію смерти мої, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господові Богові нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмові цьому, і за всіх, що з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву. За здоров'я внука Марка, доньки Уляни, Лілії, Вероніки, Марію, Вероніку, Соломію. І за Марію, за зцілення очей, онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринку, Анну, Марію, Михайлика, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною та всієї родини. І за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну, її добру здачу сесії, Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталію, отця Василя з сім'єю, всіх похресників, і за прощення для слуги Божої Ольги, за сина воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія та їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталії та за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани і за всю родину, за молоду пару Івана і Марію, за здоров'я і Боже благословення для Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Іллі, Софії, Дарії, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів Юрка і Богдана, отця Василя, Світлани, і за воїнів Андрія, Богдана, Андрія та їх побратимів, щоби сповнилися усі добрі прохання, і Господи, вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому, святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимось. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянуть на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий і милостивий, щоб ними я омолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Мов припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали: прийшов ти до рук наших, нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твої, і не воздай мені за беззаконнями моїми, <clears throat> і не відверни лице то від мене.
Але радше ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози на мені, знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганно благий, Господи. Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить в мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що заради нас і нашого ради спасення дав своє серце пробити і останню краплю крові проляти заради нас і нашого ради спасення. Молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь.